Раночок, любі друзі. Ну що, обстріл був, але світло не згасло. Ну як? Сильно не згасло, скажімо так. Е, То бо наче графіки нормальні, екстрених нема. А це що значить? Це значить, що енергетики у нас молодці. От. І ППОшники у нас молодці. Е, Вчора дивився відосик про те, що друг один викладав, е, про те, що якщо світло зникне, то в Києві можна виселятися, і, е, місто зникне теж, тому що там труби полопають і все інше. А, дивіться, я думаю, що уже у кожного ЖЕКа чи якоїсь там плюс-мінус О С Б Б є якийсь генератор, який здатен прокачати воду по трубам, а щоб вода не замерзла в трубах, а, які не на вулиці йдуть, а в місті, там, в будинку там, чи ще десь. А вам достатньо прокачувати її раз там в декілька годин, а, щоб не утворювалась корочка льда. А, для цього генераторів взагалі вистачить повністю. А, для того, щоб не замерзла каналізація, тут трошечки складніше, але я думаю, що а, влада Києва теж над цим дуже плідно подумала. І каналізація, може, звісно, йобне в декількох районах, але нічого надзвичайного не буде. Вона і так кожен зиму у нас підриває дороги і все інше. А що стосовно того, що каналізації не можна буде користуватись якийсь час, да? Це да, це проблема. Так що, якщо ви в багатоповерхівці, то використовуйте, от знаєте, от, коли собачки гуляють в парку, то какашки за ними підбирають в пакетики. Я би от всім радив трошечки закупитись пакетиками. Їх дуже зручно, якщо нужного розміру підібрати, можна класти в унітаз. Ну, от як приклад, да? Потім зав'язувати узілочком і кудись там а, на балкон, наприклад, у кого є балкони. У кого нема, ну тут вже буде складніше. А, але якби вихід є, да? Тобто в туалет можна кудись буде ходити, і не треба буде оце от на вулицю, а, в публічний туалет, якщо швиденько їх поставлять, а, оці біотуалети, то це дуже, як на мене, буде геморно серед ночі. Ви захотіли там о, і спускатись по черзі <laughs> на лестницю, здороватись друг з другом а, в три-чотири ночі, бо в туалет захотілось. От, тому, я думаю, з туалетом таким чином питання вирішиться.
Е, стосовно того, щоб каналізація не замерзла, е, скажу так. Якщо всі будуть пісять тільки в унітаз, а води ж не буде, да? А, то якби від соляної води температура замерзання води а, трошечки знижується. А, а значить, що труби, ймовірно, можуть витримати каналізаційні мінус два, і мінус три, і мінус чотири градуса. Я дуже сумніваюся, що буде мінус десять там, де проходять каналізаційні труби. Вони ж проходять точно не на вулиці. От. А каналізаційні труби проходять всередині будинку. Вони дуже часто проходять саме всередині будинку, не збоку, а іменно всередині. А всередині будинку а, тепло буде зберігатись хоч якесь, тому що, по-перше, е, з цього. Ну і в підвалі труби ж будуть теж проходити. Але з підвалом простіше, там земля і це як погріб, а в погрібі температура не спускається нижче, ніж п'ять градусів тепла. Ну, в підвалі, з учетом того, що це не погріб, буде температура близько нуля. Да, ну може там мінус один, мінус два. Но якщо ви всі постараєтесь а, і не будете в вікно оце, оце робити, а то труби каналізаційні не, не замерзнуть теж. От, що ще? Світло. Дуже гарно, якщо у вас є машина і є генератор. Ну, є якийсь акумулятор чи екофлошка. А, дивіться, лайфхак такий. Ви можете поставити вдома екофлошку, поки світло є зараз, просверлити в стіночки дирочку маленьку і вивести на вулицю через цю стіночку роз... цю подовжувач, скажімо так. Подовжувач повинен доставати до землі на вулиці. Тоді, коли світла не буде, ви просто оцю розеточку з внутрішньої сторони задуйте її пенкою монтажною, і холод не буде через цю дирочку до вас проходити. Дивіться, якщо буде світла не буде, ви виходите на вулицю, достаєте із своєї машини свій генератор, включаєте його на вулиці і включаєте в нього свій подовжувач. А в будиночку берете свій подовжувач і втикаєте або в зарядку екофлошки, або, можливо, ви зробите розумніше і зробите прям сразу, запитаєте квартиру всю від цієї розетки, або у вас якісь акумулятори, ви теж молодець, купили зарані акумулятори великі, і ви їх зарядите, і буде у вас світло на деякий час.
От. Тобто зі світлом проблема, якщо у вас є там машина-генератор, там плюс-мінус, вирішена. А, до речі, стосовно того, що провод може обірватися, якщо він довгий. А, дивіться, провод на тридцять метрів, якщо буде висіти, він не обірве, не обірветься. тридцять метрів проводу точно не обірветься, навіть п'ятдесят. Тобто до п'ятнадцятого поверху ви можете спокійно спускати подовжувач без проблем. Головне, провод беріть потовще. Не там пів квадрата, а півтора, хоча б два, два з половиною. От. Він розрахований, провод, на те, що він може провисати на деяких там участках деякий час. Понятно, що таким рішенням там цілий рік користуватись буде не дуже хорошо і треба буде щось там модернізувати. Можливо, якісь підв'язочки під сусідські вікна зробите сусідні, щоб воно там не сильно навантажувало провод. Але в цілому рішення робоче. А далі основне – тепло. Якщо не буде газу, то не буде і тепла. Це насправді дуже е, така тема дуже складна. Тому що, е, дивіться, можна використовувати газові е, нагрівачі повітря. Да? То на балончик з газом цепляється грілка, і вона випромінює тепло. І так як газ горить там на спеціальному поверхні, він, цей СО він знешкоджується, скажімо так. Там ця спеціальна поверхня як каталізатор працює. Але оці спеціальні поверхні, вони, по-перше, не всюди нормальні, а по-друге, більшість з них зроблено в Китаї. І можуть бути з цим проблеми. Тобто ви можете задохнутись і померти. Тому раджу купити датчик СО, тобто датчик угарного газу. Для того, щоб коли ви так будете обігріватись, ви бачили показники датчика, що у вас в кімнаті угарного газу нема. Ну або в допустимих нормах. <clears throat> Можна використовувати ще для обігрівання, наприклад, якісь Якісь, наприклад, дізельні печки. Але та сама фігня, по-любому треба ставити датчик угарного газу. І у випадку з дізельними обігрівачами вам треба ще в стіну відводити вихлопні гази. Ну, це по-любому. А далі, що ще може бути? Ви можете е, купити на O L X якийсь бідон на п'ятдесят-сто літрів води, на шістдесят, там, ну, коротше, любий бідон алюмінієвий купуєте, поки газ є, ви нагріваєте бідон з водою. Ставите його в центрі кімнати. <clears throat> шістдесятилітровий бідон з водою буде охолоджуватись десь сутки. І якщо він буде стояти у вас в центрі кімнати, тепло він буде віддавати в вашу кімнату. Це такий теж лайфхак. Е, тому що вода сама-сама класна е, накопичувач тепла. Тобто ви не вірте, що там камні хтось гріє, там ще щось. Е, у випадках з нагріваннями камней, камнів, кам, камнів і заліза, коли гріють, там трошечки інше, ви не зможете так зробити. Е, тому що, тому що фізику треба вчити. От чому. Мені важко пояснити людям, які тупі не вчились в школі, е, чому вода кращий варіант. Е, в двох словах, камні можуть бути, бути кращими чи залізо, якщо ви його буде, будете нагрівати до вісімсот там, тисячі градусів. Тоді тепловіддача буде більше, ніж у води. А якщо ви хочете не згоріти, то використовуйте воду. От. Да, і трошечки фізики повчіть, бо задовбали вже з цими питаннями і інфоциганством. Так, ну, наче все. Підписуйтесь на канал, готуйте пакетики, закуповуйте. А, воду, воду вам треба ще. А, воду вам бажано купити, а, бутлі по двадцять літрів продаються для кулерів. А, вони продаються з доволі непоганою знижкою, як першому покупцю. Там щось безкоштовно бутель чи два дають. Коротше, виходьте з того, що вам треба десять літрів води на людину. А, купіть оці бутлі, там штуки чотири на, на людину, вам вистачить на тиждень. От. Ну і теплу одежу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, колокольчики натискайте, щоб не пропускати нові відоси. Да пребуде з вами електрика.